Всім доброго дня, я Розуменко Дарина Дмитрівна, учениця одинадцятого класу Гайсівського закладу загальної середньої освіти.
Доброго дня.
І тема моєї дослідної роботи «Роль жіноцтва в українському національно-визвольному русі в період Другої світової війни та післявоєнні роки». Метою моєї роботи було дослідити доступні джерела, проаналізувати їх та визначити, якою саме діяльністю займалися жінки в національно-визвольній боротьбі на території України, а також довести, що активним учасником національно-визвольного руху. Завдання, які я ставила перед собою, це дослідити участь жінок у національно-визвольному русі, з'ясувати, якими видами діяльності займалися жінки в підпіллі, а також дослідити долю жінок, які підтримували зв'язок з УПА. Актуальність моєї роботи. Сьогоднішня війна дала поштовх для відкриття нових тем історії України. Ми наглядно бачимо, що є потреба розказувати та пояснювати молодому поколінню невідомі та маловідомі сторінки нашої історії, стирати міфи та стереотипи, аби молоде покоління пам'ятало про своїх героїв і любило Україну так само віддано та щиро. У своїй роботі я дослідила долю трьох жінок, які пов'язали своє життя із УПА. Перша із них – це моя прабабуся, Дворак Павлина Гордіївна. Прабабуся родом із Рівненщини, села Золоте Висоцького району. Народилася шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Павлина Гордіївна була зв'язковою, тож кожного дня долала величезні відстані пішки, переносячи важливу інформацію або записочки, їх тоді називали гребси. сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Дворак Павлину за таку, за такі її погляди заарештував Висоцький ер ве ен ка де бе за п'ятдесят четвертою статтею Кримінального кодексу ер ес ер і прабабусі присудили десять років позбавлення волі в Сибірському виправному таборі. Іншу жінку, яку, яку я досліджувала, це Катерина Зарицька. Це організаторка та керівниця Українського Червоного Хреста, краєва провідниця Бандерівської жіночої мережі ОУН, а також зв'язкова Романа Шухевича. Через свою підпільну діяльність декілька разів була заарештована. І Галина Дидик – це діячка ОУН, референт підпільного Українського Червоного Хреста, а також головна зв'язкова Романа Шухевича. Отже, сучасна українська жінка – це прекрасна мати, дружина та донька свого народу. В часи лихоліття українки нарівні з чоловіками стали на захист незалежності України. Можливо, без їхньої допомоги ОУН та УПА не змогло б розгорнути такий масштабний рух опору німецькому та радянському режиму. Тож забути у вклад у перемогу наших співвітчизниць ми просто не маємо права. Дякую за увагу. Слава Україні!